Христос посеред нас і є, і буде. Не любіть світу цього, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, у тому немає любові Отця. Читаємо у апостола Іоанна Богослова. А дещо пізніше у цьому ж посланні євангеліст вказує й причину, в силу якої ми не повинні любити цей світ, оскільки весь світ лежить у злі. Як розуміти ці слова? І чи не виходить із сказаного, що заради любові до Бога і повноти буття в Його царстві ми повинні відмовитися від любові до всього, що нас оточує, тобто зректися любові і до самого життя? Поняття світ двояке в християнській традиції. З одного боку, світ – це творіння всеблагого Бога, і як такий світ, відповідно, є благим, добрим. А з іншого боку, світ – це гріховний стиль життя, це обитель гріха. Слово «світ» є поняттям збірним, що обіймає собою так звані пристрасті, вчить преподобний Ісаак Сирин. Як же розрізняти прив'язаність до гріха від любові до світу як до творіння Божого? Тут необхідно навчитися відрізняти речі від їхнього стану. Страстями ми називаємо такі речі, пише преподобний Ісаак Сирин, конкретизуючи своє поняття світу. Це прихильність до багатства, до збирання будь-яких речей, це тілесна насолода, від якої походить пристрасть плотського вождеління, це бажання честі, від якого походить заздрість, це бажання розпоряджатися начальственно, це гординя благоліпністю влади, це бажання наряджатися і подобатися, це шукання людської слави, яка буває причиною злопам'ятства, це страх за тіло. Як бачимо, не саме по собі тіло є поганим, а плотське вождеління. Не честь, а марнославство, не влада сама по собі, а бажання розпоряджатися іншою особистістю. Іншими словами, поганий не світ, не тіло людини, не соціум, а той образ людського життя, який спотворений пристрастями. Світ Божий – дар людині. І ми повинні бути вдячними Богові за цей дар, як і за саме наше життя. Але на практиці в церковному середовищі можна часто зустрітися із зневажливим, гностичним ставленням до життя. Життя переповнене гріхом, кажуть псевдоаскети, а отже життєлюбність є гріхом. Для мене назавжди залишиться прикладом блаженніший митрополит Володимир, і в своєму пастирському житті старатимусь керуватися його світоглядом. Він був людиною, яка вирізнялася особливим даром життєлюбства, що походив із розуміння дару життя як дару Божого.
Він любив спілкування, любив подорожувати, а головне, вмів побачити в житті найглибше і головне – благо і красу, яку в життя і в буття вклав при творінні світу Бог. Любіть життя, вчив Блаженніший. Вдивляйтеся в його справжні риси, вчіться бачити під спудом гріха в житті те, що робить його справді живим, тобто красу і благо, зверненість життя до Бога, життєлюбність. Ми не завжди усвідомлюємо, наскільки правильно любити життя і наскільки любов до життя відповідає християнським цінностям. Аз єсмь сий, я єсмь сущий, відкриває Бог своє ім'я Мойсеєві. Чому ж Богу приналежне це ім'я? Як зауважує митрополит Макарій Булгаков, біблійне ім'я Сущий, на думку святих отців і вчителів церкви, вказує на те, що Бог в собі самому вміщає все ціле буття, безмежне і безмірне море сутності. Бог існує від самого себе і через себе, а всі інші істоти отримали своє буття від нього. Порівняно з величністю божественної повноти буття, всі інші істоти якби і не існують. Я єсмь сущий. Я є той, хто справді існує, відкривається Бог пророку Мойсею. А отже, всі існуючі в нашій душі пристрасні припадки ненависті до життя виникають не від Бога, а із іншого джерела. Згадаймо один із євангельських моментів перебування Спасителя у Гадаринській землі. Вийшовши з людини, біси просять у Господа дозволу увійти їм в стадо свиней, які вважалися в Ветхому заповіті нечистими тваринами і не вживалися євреями в їжу. І що ж відбувається далі? Увійшовши в стадо, вони примушують тварин до смерті, до небуття. Вийшовши з човна, Христос зустрічає людину, яка була з давнього часу одержимою бісами, і в одяг не одягнену, і яка жила не в домі, а в гробах. Ось як оповідає все, що трапилося далі апостол Лука. Він, побачивши Ісуса, закричав, упав перед ним і промовив голосом гучним: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо звелів він нечистому духові вийти з людини, тому що він довгий час мучив його, так що його зв'язували ланцюгами і кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги, і демон гнав його по пустелі. Ісус спитав його: «Як ім'я тобі?» Він сказав: «Легіон», бо багато бісів увійшло в нього. І благали його біси, щоб він їм не велів іти в безодню. Тут же на горі паслося велике стадо свиней, і біси просили, щоб дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Біси, вийшовши з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро, і потонуло.
Опустимо інші подробиці і зосередимося на одному з моментів цієї історії. Злі духи спочатку просять Христа не наражати їх на муки, а згодом після того, як Він дозволяє їм увійти в стадо свиней, примушують тварин кинутися з кручі в озеро. Любіть світ цей, його блиск і розкіш, його багатство і владу, нашіптують нам духи зла. Але от у чому парадокс. Самі злі духи світ і буття не люблять, а прагнуть до чогось зовсім іншого, прагнуть до небуття, до неіснування, до свинства. Христос – Богочоловік, в ньому палає вогонь божества, вогонь сущого. Але злі духи ненавидять суще і прагнуть до небуття, а отже зустріч з Христом для них означає муку. Дотик до божества є для них адським болем. Зло не можна зрозуміти, виходячи з однієї лише логіки. У мотивах злих істот є щось парадоксальне, ірраціональне. Що рухає злими духами? Чому вони прагнуть до небуття? Зло не існує, вчив блаженний Діадох Фотікійський, або вірніше, воно є лише в той момент, коли його вчиняють. Ці слова авторитетного східного богослова V століття розкривають нам одну з таємниць зла. Оскільки все суще отримало своє буття від Бога, в світі немає нічого злого за своєю природою. Зло – це применшення добра. Злом є не природа, а стан природи, тобто стан волі створених істот. Мотив зла оголений в позиції злоначальника, тобто ангела, який упав у зло першим, Люцифера. І ця позиція Люцифера, пише відомий православний богослов Володимир Лоський, оголює перед нами корінь усякого гріха – гордість, яка є бунт проти Бога. Той, хто першим був покликаний до обоження по благодаті, захотів бути Богом сам по собі. Корінь гріха – це жага самообоження, ненависть до благодаті. Залишаючись залежним від Бога в самому своєму бутті, бо буття його створене Богом, бунтівний дух починає ненавидіти буття. Йому пановує шалена пристрасть до знищення, бажання якогось немислимого небуття. Це прагнення до небуття у людей, полонених злом, дуже тонко підмітив у своїх романах Достоєвський. Немає Бога, стверджує Іван Карамазов, немає і безсмертя, навіть маленького, малюсінького. Все досконалий нуль. Все небуття. Неіснування, небуття, досконалий нуль. Таким бачиться буття крізь оптику зла. Але немає самого небуття, і в цьому вічна мука злих істот. Вони прагнуть до того, що існує лише в їхній фантазії, до того, чого не створював Бог, а отже до того, чого не було, немає і не буде.
Зло спокушає нас небуттям, спокушає уявною свободою від Бога в неіснуванні. Але небуття немає, а є лише отрута зла, прагнення до того, чого немає, вічний стрибок в ніщо. Війни, насильство, ненависть. На жаль, ці речі постійно присутні в людській історії і навіть сьогодні, і в наш освічений вік. Люди вчаться в школах і університетах, вони читають книги і розмірковують. Їм відомо Євангеліє. І не дивлячись на волю Бога і мудрість людську, люди ненавидять і воюють, множать страждання і зло. Чому так відбувається? У чому причина цього ірраціонального бажання людини здійснити стрибок у небуття, у смерть? Ось як поетично розмірковував про це в далекі 60-ті роки минулого століття блаженніший митрополит Володимир. 2000 років минуло з того великого моменту, коли на темно-синьому небосхилі вперше загорілася чудова віфлеємська зірка. Вперше осяяла небесним світлом світ мороку і гріха. Вперше сповістила перебуваючому у злі роду людському нове світле життя. З тих пір багато разів, у дні, коли церква згадує народження в світ Спасителя, разом із звуками ангельської пісні чувся пекельний гуркіт війни, крики і стогони вмираючих на полі бою, плач і сльози сиріт. Гірко, прикро і важко робиться душі християнина при вигляді цього жахливого зла. Так, війна є страшне зло. Вона несе з собою страждання і смерть, розорення і загибель, порушує правильний і мирний перебіг життя, знищує плоди культури і цивілізації. На жаль, на власні очі ми бачимо це і сьогодні у своїй державі. Де ж початок цього страшного лиха? Чому ж свідомими зусиллями людського розуму мир не завжди і не скрізь підтримується? Де коріниться зло, заколот і незгода в людському суспільстві? В чому першопричина? Відповідаючи на ці питання, блаженніший вказує на думку одного з найбільш авторитетних богословів православного Сходу, святителя Григорія Назіанзіна. За вченням святителя Григорія Богослова, першопричиною зла є той, хто першим в світобудові осмілився призвести збурення і возніс шию проти Господа Вседержителя, той, хто думав про престол вище хмар, тобто диявол. Як же ми можемо протистояти цим спокусам злоначальника? Як нам захистити самих себе і наш світ від крижаного дихання небуття? Потужну ходу зла у глиб нашої історії можна зупинити. І зупинити може її наша життєлюбність.
Зло ненавидить життя, оскільки життя виникає від сущого. А ми повинні любити життя, оскільки воно має своїм початком нашого небесного благого Отця. Злі істоти не сприймають життя, бо в ньому вони залежні від Бога. А ми повинні благословляти життя, бо в ньому наш зв'язок з люблячим нас Творцем. Біси з вершин життя зриваються у прірву небуття, а завдання людини з вдячністю піднести своє серце до небес, до божественного джерела життя і існування. Будемо ж життєлюбними, будемо вдячними Богові за його дивовижний дар, сповнений красою і добротою світ. Відмовимося від пристрастей, від розкоші і влади світу, але будемо щиро від усього серця любити і благословляти дане Богом життя. Навчимо очі серця бачити в житті головне, те, що, по слову блаженнішого митрополита Володимира, робить життя справді живим, тобто його красу і відкритість Богу. Христос посеред нас і є, і буде.